Як орендувати авто в Валенсії за 4 євро на день? Зараз розкажу. Заходимо в мій застосунок, в якому я постійно сам орендую авто. Обираємо локацію, в даному випадку це Валенсія, і обирайте всі варіанти, не тільки аеропорт, бо здавати в оренду машину можуть десь і на вокзалі, наприклад, як в Валенсії. Обираємо проміжок дат, наприклад, на тиждень ми будемо орендувати нашу машину. Застосунок об'єднує пропозиції від місцевих компаній і великих прокатних сервісів, що дає змогу легко знайти найвигіднішу ціну на оренду авто. Часто з'являються наддешеві варіанти, наприклад, оренда авто за 2 чи 3 євро на добу, але такі пропозиції, звісно, можуть бути пасткою. Великим бонусом це є наявність величезної кількості фільтрів. Можна обрати преміальну машину або обрати, наприклад, трансмісію автоматичну чи механічну. Також ви можете обрати оренду без депозиту, що дасть вам змогу не переживати за пошкодження авто. Звісно, машина буде коштувати дорожче, але ви не будете за це переживати. Назву застосунку і підводні камені, які треба врахувати при оренді, я залишаю в описі під відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити корисні поради.